Вітаю, мої чарівні любителі астрології! З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог. Сьогодні поговоримо з вами про планету, яка відповідає за взаємовідносини, наше хочу, нашу самооцінку, а також це планета малого щастя, планета Венера. Зараз вона знаходиться в знаці Лев. Я думаю, всі відчули, яка вона щедра, як вона любить королівський розмах, яка вона велична. З двадцятого числа Венера зупиняється для того, щоб з двадцять третього липня стати ретроградною до четвертого вересня. Саме в цей період вона буде повертати нас до певних тем, які пов'язані з взаємовідносинами, із грошима, із тими речами, які нам подобаються, для того, щоб ми пройшли певні уроки Всесвіту і зробили для себе висновки. Дякую всім за ваші лайки та підписки. А хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтеся, тут буде багато чого цікавого. Поки ви підписуєтеся, я розкажу вам, як вплине ретроградна Венера на кожен знак зодіаку. Почнемо ми, як завжди, із знаку Овен, першого знаку, активного, ініціативного. В міфології, там, де проходила Венера, розквітали квіти. Це також ще й планета прикрас, розкоші, всього, що ми бажаємо. Тому чим більша буде ваша самооцінка, тим більше у вас буде достаток, тим більше буде приємних взаємовідносин. Ви не будете дозволяти, щоб біля вас була людина, яка вас не цінує. Тож саме ретро Венера допомагає нам у цьому переглянути відносини. Це хороший період для того, щоб когось пробачити, або ж це період повернутися до цієї справи, яка колись вам подобалася, але з певних причин ви її залишили. Так ось у Овнів Венера буде в п'ятому домі, а це дім, яким символічно управляє Лев. Тож якраз співпадає так, що ви можете переглядати відносини з дітьми, можете відвідувати ті місця, які вам колись сподобалися, ви там уже були. Це може бути відпочинок або ж кафе, яке вам подобалося. Це також ще пов'язано із романтичними відносинами, те, що могло закладатися, адже Венера буває в одному знаці кожні вісім років, то те, що колись, пригадайте, що було вісім років назад, це на певний час, ось на цей період із двадцять третього липня до четвертого вересня повертається в ваше життя. Для того, щоб ви щось переосмислили і вирішили для себе. Якщо це були стосунки, щоб ви вирішили, можливо, романтичний період затягнувся і треба переходити на інший рівень, або ж ви вісім років назад були десь на відпочинку і ви захочете знову повернутися туди. Або це можуть бути просто витрати на дітей, або на якісь свята, на організацію заходів. Це також ще й дім власного бізнесу. В цей час ви можете передивлюватися, як ідуть у вас справи. Проте новий бізнес не варто починати. Наступним ідуть тельці.
Вас буде Венера ретроградити, допомагати переосмислювати все в четвертому домі. Це дім, який пов'язаний з батьківщиною, із сім'єю, із традиціями роду, нерухомістю. Це може бути і ремонт, адже Венера відповідає за красу, за те, що нам подобається, то ми можемо по ретро переорганізовувати і щось прикрашати, наприклад, вдома. Також і дім мами, тож може бути якась новина від вашої матері, або взагалі новина від батьків. Також це дім прізвища. Любі мої близнюки, буде ретроградити планета в вашому третьому секторі. А третій сектор – це дім вашого близького спілкування, близького оточення, отримання інформації, недалеких поїздок. Тож ви можете переглянути, хто біля вас, які люди. Можливо, вам треба змінити своє близьке оточення на те, яке вас підтримувало і спонукало вас до розвитку, або ж ви можете зустрітися із тими людьми, яких знали раніше, адже взагалі двадцять сьомого числа цього місяця Венера буде у з'єднанні із Меркурієм. Меркурій – це також спілкування, інформація, недалекі подорожі. То ви можете отримати звістку, наприклад, від одногрупників або однокласників про те, що була зустріч, або, наприклад, піти на курси, які хотіли раніше, але з певних причин це відкладали. Ви можете переорганізовувати свої соцмережі, якщо ви їх ведете. Стосовно мене, зараз Венера буде ретроградити також в моєму третьому домі. Вже є звістка про те, щоб ми зустрілися з однокласниками. І пригадуючи, що було вісім років назад, я змінила місце проживання. І в результаті я переїхала до Києва і із Броварів, і так вийшло, що змінилася і моя робота, і мій статус, і, звісно, близьке коло спілкування, там сусіди змінилися, змінилось моє близьке оточення. І ось саме зараз, коли Венера ретроградна, я маю намір зустрітися із жінкою, своєю колишньою колегою, яка зараз за кордоном, вона має приїхати. Будемо сподіватися, що все буде добре, і ми все ж таки зустрінемося знову ж таки в тих Броварах. Тобто я повернусь через вісім років на деякий час в Бровари для того, щоб поспілкуватися з приємною мені людиною. Любі мої раки, а для вас Венера буде ретроградною у вашому другому домі. Домі самооцінки, домі грошей, яких ви заробили власною працею. Це також дім роботи голосом, тож ви можете переглядати свої доходи, свою роботу, так, і також підвищувати свою самооцінку.
Або ж ви можете підняти ціну за свою роботу. І оскільки другий дім – це дім ресурсів, в тому числі і здоров'я, і матеріальних благ, можете більше грошей витрачати на себе, на своє здоров'я, на свій зовнішній вигляд, на зміну стилю, наприклад, або ж на навчання, якщо вам це актуально. Шановні леви, в вашому першому домі буде проходити ретроградна Венера. Знову вона пройшла майже весь ваш знак і знову буде повертатися. І повертати вас буде до тих е, ситуацій, особливо торкатися тих точок, якщо вона вже проходила по певним чутливим точкам вашого гороскопу, по певним планетам і робила аспекти, ви вже могли відчувати її дію, і зараз вона повертати буде знову до цих ситуацій, що ви переоцінили. І оскільки це перший дім, це може стосуватися будь-чого. Це може бути зміна статусу, зміна іміджу, зачіски, ви можете змінити стиль одягу, або ж змінити своє місце розташування. Або ж зміна статусу може бути пов'язана з тим, що ви вийдете на пенсію, або станете студентом, або станете дружиною чи мамою. Ви можете переглянути взаємовідносини з партнером і з'ясувати для себе, варто чи не варто залишатися з цією людиною. І, в принципі, якщо, наприклад, ви вже коли зустрічалися з цією людиною, просто з певних причин доля вас розлучила на певний період, і ця людина знову повертається до вас, то це хороший період для того, щоб або налагодити відносини, або ж переглянути відносини з цією людиною, з'ясувати, хочете ви з нею залишатися чи ні. Це хороший період для того, щоб ви укріпили свої відносини. На нові відносини в цей час краще не робити ставки, адже через певний час, коли Венера вже там після четвертого вересня стане в прямий рух, вам вже можуть ці відносини, відносини, ці зустрічі, ця людина може чимось не сподобатися, і ви зрозумієте, що вам не в одному напрямку. І цікавий факт. Я прочитала в новинах, що Меган Маркл має намір змінити прізвище на Спенсер, дівоче прізвище принцеси Діани. Є так званий тіньовий вплив Венери за сорок днів до ретроградності Венери та сорок днів після. Тож саме в цей період Меган висловила таку думку, що вона хоче змінити прізвище. По сонцю вона лев, саме в першому домі зараз буде ретроградити її Венера. Побачимо, чи буде воно так. Намір в них такий є. Проте дивіться, якщо ви захочете щось змінити саме на ретро Венеру і ви не планували цього раніше, то через певний час це може вам не сподобатися, і ви потім можете пожаліти або ж передумати, що щось там зробили. Шановні діви, зараз буде ретро Венера в вашому дванадцятому домі. А це дім минулого, це дім езотерики, всього таємничого.
Також психології. Хтось може з'явитися у вашому житті із вашого колишнього життя. Якщо у вас були відносини із людьми на відстані, то ви можете повернутися до них або ж отримати інформацію здалеку. З двадцять сьомого липня буде ретроградна Венера у з'єднанні з Меркурієм, планетою, яка відповідає за переміщення, за взаємовідносини, за отримання інформації, за навчання. Ви можете повертатися із далеких земель туди, де вам подобалось, де вам комфортно. Це може стосуватися періоду або вісім років назад, що було, або півтора роки назад. Також це хороший період для того, щоб відвідувати спа-салони, ретрити, відпочивати, займатися поглибленим вивченням себе. Також ретро-Венера може допомагати від чогось позбутися. І взагалі, от якщо ми візьмемо Венеру, вона відповідає і за жіночі репродуктивні органи, і вона відповідає взагалі за нашу самооцінку, і за те, як ми проявляємо себе в соціумі. Тому чим краще у нас буде самооцінка, тим більше буде грошей, бажання сяяти, ми будемо наповнені, і тим більше ми будемо віддавати в цей світ, і біля нас буде те оточення, яке ми заслуговуємо. В мене є марафон стосовно Венери, тож я планую знову запустити його для того, щоб ви могли покращити свою самооцінку та підзарядити свою Венеру. Це у нас іде така індивідуальна групова робота. Я розказую, як пропрацювати саме для вас, щоб у вас була заряджена ваша енергія, і жіноче здоров'я, і самооцінка, і також підвищити фінансову сферу. В своєму інстаграмі буду детальніше розказувати про це. А оскільки Венера у нас ще відповідає за солодке, за цукор, то хороший період, коли вона ретро, брати аскезу, яка пов'язана із тим, щоб позбуватися негативних звичок. Тож можна в цей період піти на курси стрункості і на вісім років зафіксувати результат по Венері. Звісно, коли приділяємо увагу собі, то і розквітає наша внутрішня Венера. А для Терезів Венера буде в одинадцятому домі, домі, який пов'язаний із групою однодумців, із соцмережами, із здійсненнями ваших заповітних мрій. Це також дім блату. Ось в цей період ви можете переглядати, хто вам друг, хто не друг, чи можна довіряти тим людям, які зараз вважають себе вашими однодумцями. Можете переглядати, реорганізовувати свої соцмережі або свої проекти через соцмережі. Або ж можуть бути новини від ваших ем, колишніх друзів може бути якась звістка. Також, оскільки одинадцятий дім відразу йде після десятого дому, який вказує на кар'єру і статус, то ви вже можете отримувати результати по вашому десятому дому. Це можуть бути і різноманітні конференції, виступи на велику аудиторію. Любі мої скорпіони, десятий дім зараз буде під впливом ретроградної Венери. Десятий дім пов'язаний із статусом, із кар'єрою, із вашими наймасштабнішими планами і мріями. Це дім вашого призначення, це дім визнання соціумом. Тож зараз ви можете переглядати ваші доходи, ваше положення на роботі, в соціумі, серед оточуючих вас людей. Це може бути зміна пов'язана із вашим керівництвом, оскільки це Венера, то може змінитися керівник жінка. Або ж це може бути підвищення по кар'єрних сходах. Взагалі ви можете переглянути те, чим займаєтеся, з'ясувати собі, чи варто цього робити, чи не варто. Або ж по Венері ви можете допрацьовувати свої проекти, робити їх більш гармонійними, підвищувати самооцінку за рахунок того, що зросте ваш статус. Статус може зрости, наприклад, від того, що ви виходите заміж за впливову людину, або стаєте самі впливовою людиною, або ж ви переїжджаєте, стаєте мамою, стаєте студентом. Венера буде допомагати вам переглянути цю сферу і зробити висновки якнайкраще. Зараз ви можете переглянути, переоцінити, але вже діяти варто буде після п'ятнадцятого вересня, коли на цей період уже у нас буде ретроградити Меркурій, тож вже після того, як і Венера, і Меркурій будуть в прямому русі. Любі мої стрільці, ретроградна Венера буде панувати у вашому дев'ятому домі. Це дім, який пов'язаний з розширенням кругозору, із мандрівками, із всім закордонним, з іноземцями, з вивченням іноземних культур та мов. Саме в цей період ви можете переглядати, можливо, ви кудись хотіли поїхати, можете зараз поїхати. Але краще робити не просто, що ви хотіли, а бути в тих місцях, де ви вже були і вам подобалося. Або ж це може стосуватися, оскільки це також дім юриспруденції, то ви можете отримати документи, які були або затримані, або ж це може просто бути переоформлення якихось документів. В принципі, по ретро-Венері це може вказувати ще і на збільшення витрат, проте ви можете для себе просто з'ясувати, що ви б хотіли переорганізувати, і вже після п'ятнадцятого вересня пропрацювати всі ці документи. В цей період ви можете допрацьовувати ці роботи, наприклад, це могла бути видавнича діяльність, то можете допрацьовувати, переорганізовувати процес, а вже А починати нове вже, будь ласка, після п'ятнадцятого вересня. Шановні козироги, ретроградна Венера буде у вашому восьмому домі, і це пов'язано із переоцінкою вашого великого бізнесу. Або ж це можуть бути надходження, яких ви довго чекали, від сумісного бізнесу з партнером, це дім інвестицій, можливо, отримання інвестицій або стипендій, або соціальних виплат від держави. Тобто восьмий дім відповідає за гроші, які ми не заробили власною працею, але це гроші, які йдуть до нас від інших людей, від чужих людей або ж від партнерів. Можливо, цей період буде переорганізація в роботі стосовно вашого партнера або по шлюбу, або по бізнесу. В цей період краще не інвестувати, не створювати своїх проєктів масштабних, не починати бізнес із кимось у партнерстві. Або ж ви можете в цей період дізнатися про свій бізнес та партнерів в ньому. Оскільки восьмий дім пов'язаний ще із психологією та езотерикою, це хороший період для того, щоб звертатися за консультацією до езотериків. Або ж, наприклад, ви вже колись зверталися і ви можете знову це зробити. Шановні водолії, ретроградна Венера буде у вашому сьомому секторі. Це сектор, який пов'язаний із шлюбами, із укладаннями невеличких юридичних угод, із вашими партнерами, із клієнтами, із вашим бізнесом, контрактами, угодами. Тож ви можете в цей період переглядати відносини з іншими людьми, дивитися, що вам тригерить, адже інші люди – це як дзеркало відображення нас. Можете зробити переоцінку тих відносин, в яких ви зараз знаходитеся. Якщо в цей період буде якась зустріч, то не спішіть із висновками, почекайте до четвертого вересня і потім вже з'ясуєте, варто з цією людиною йти далі по життю або ні. В цей період просто можете повертатися до тих відносин, які вже у вас були, робити їм оцінку стосовно того, чи варта ця людина вашої уваги, або ж це може бути повернення клієнтів. Це може бути зміна в документах, якщо у вас був якийсь контракт, це може бути вже, наприклад, якісь уточнення, вдосконалення саме в цей період, поки Венера ретроградна. І наступні у нас ідуть рибки. Венера буде ретроградною в вашому шостому домі. Шостий дім – це дім нашого здоров'я, домашніх тваринок, нашої рутинної роботи, а також служіння людям. Це дім, який пов'язаний з медициною, із допомагаючими професіями. Саме в цей період ви можете переглянути, наприклад, відношення до свого здоров'я, до свого режиму дня. Можливо, якраз по ретро-Венері ви захочете змінити звички на більш корисні, наприклад, позбутися того ж самого солодкого, менше споживати. І Саме в цей період добре взяти аскезу, щоб зафіксувати результат на наступні вісім років, адже Венера буває в одному знаці один раз в вісім років. Добре робити по ретро Венері ремонт, адже оскільки символізує шостий дім наш побут, нашу рутинну роботу, то це може бути пов'язано із ремонтом, прикрашанням на вашої оселі. Шановні мої любителі астрології, дякую, що були зі мною. Бажаю вам найкращого періоду цієї ретро-Венери, щоб ви пройшли її якомога краще, з'ясували для себе важливі моменти, адже планети нам дають підказки для того, щоб ми зростали і проходили свій шлях еволюції, розвивалися і виконували своє призначення та були щасливими. Я бажаю вам, щоб ви любили, цінували себе. До наступних зустрічей в наступних відео.